За останній тиждень на Дніпропетровщині понад 2000 нових випадків захворювання на COVID-19. На стаціонарному лікуванні вже 470 людей, з них 270 на кисневій терапії. Щоб зберегти себе та близьких, медики закликають вакцинуватися. Більше важливої інформації у наступному сюжеті.
У зв'язку з війною тема коронавірусного захворювання відійшла від порядку денного, але сам ковід нікуди не зник. Єдиний спосіб вберегтися від хвороби та ускладнень – вакцинація. На сьогодні в регіоні зробили понад 3,3 мільйони щеплень з повним первинним курсом майже 60% дорослого населення. Найгірше вакцинуються люди старшого віку та з хронічними захворюваннями. Їхній показник – 45%. Бустерну дозу отримали 375 тисяч мешканців області. Імунізують також дітей і підлітків. Щеплених серед них майже 1,5 тисячі та понад 17 тисяч відповідно.
Є все для того, щоб вакцинувати. У нас в регіоні маємо 20 центрів вакцинації населення, понад 197 пунктів щеплення, 60 мобільних бригад. Область забезпечена вакцинами. Вакцинуємо наразі вакцинами CoronaVac і Pfizer, близько 240 тисяч доз вакцин. Вакцинуємо підлітків від 12 до 17 років і також вакцинуємо дітей від 5 до 11 років вакцинами Pfizer. Це вакцина, яка має менше активних речовин в своєму складі.
За останні 2 тижні число нових випадків захворюваності на COVID-19 зросло майже в 1,5 рази. Найвразливіша категорія в 96% – дорослі. Серед них частіше хворіють жінки – більше 58%. Цілодобову кількість хворих збільшується на 50 випадків.
В Дніпропетровській області лабораторні дослідження проводяться в лабораторіях, це нашого центру лабораторного, це вірусологічна лабораторія і лабораторія особливо небезпечних інфекцій. Така ж лабораторія є в Кривий Ріг, місто, і місто Кам'янське такі дослідження проводяться. Ну і крім того, є приватні лабораторії. Загальна кількість їх більше 42 по області. І порядка 20 лабораторій використовує метод полімеразно-ланцюгової реакції.
Серед штамів, зафіксованих в регіоні, омікрон та дельта. Новий підвид коронавірусу – кракен, випадки якого зареєстровані в Україні, на Дніпропетровщині, на щастя, не виявили.
Ви бачите, є такі сповіщення, що виявляється крекен. Це різновид вірусу омікрона, який більш заразний, він не такий агресивний, але він більш уражає літніх людей і викликає ускладнення, особливо якщо є якісь хронічні захворювання. Таким чином, більше ускладнень при цій інфекції. І ще його різниця в тому, що він дуже мінливий, тому дуже важко Вакцину виробити, але все одно щеплені люди, у них захворюваність протікає в більш легких формах, і щеплюватись потрібно.
А ще лікарі наголошують, до 30 квітня діє карантин, а відтак застосовуються протиепідемічні заходи, серед яких носіння масок, дотримання фізичної дистанції в 1,5 метри та миття рук. А в разі появи перших симптомів захворювання зверніться до лікаря, відмовтеся від ідеї йти на роботу і обов'язково проведіть дослідження на коронавірусну хворобу.